Батьки, я дуже добре пам'ятаю, як прийшли тато, мама і мій брат молодший до поїзда. І за 10 хвилин я кажу татові, що ми їдемо в Москву, бо мені треба подивитися, як паспорти. Я не знаю. А тато ще ж зовсім молодий тоді, насправді. Я зараз думаю, якщо мені 21, то татові 42. І тато, мама каже, що тато має їхати зі мною, він сідає зі мною. Ми, я, Орест, мій тато, ми відпроваджаємо до аеропорта цей британський гурт, один з яких музикантів був насправді мільйонер, це Орест знає цю історію, бо він з ним якось закентував. І потім ми їдемо на площу перед Білим домом, і там є синьо-жовтий прапор. І цей синьо-жовтий прапор, якимсь чином ми підходимо з Орестом туди, і його дають нам, і ми його привозимо в Київ. І це цей прапор, який заносили в Верховну Раду. Є дуже відомі кадри, де синьо-жовтий прапор заноситься у Верховну Раду.
Звичайно.
Прапор так цей прапор привезли ми з Орестом.
Це вечір 24 числа, до речі, та. І це...
І дуже довго в Верховній Раді цей прапор стояв, ну ніби от привезений з Москви. Хто його привіз? Я, який 21, і Орест, якому десь 22, напевно.
І можете собі уявити, парадокси починаються. Ми, вже незалежна українська держава, внесли о 9 годині, в 21 годині
Прапор.
5 хвилин полотнище велике у Верховну Раду, і менший прапор Дмитро Чобіт на древку несе в сесійний зал за тим полотнищем, які несли в перших рядах В'ячеслав Чорновіл, Іван Заєць, і там інші ще депутати, наші колеги, несли, розстелили на столі президії Верховної Ради, а Дмитро Чобіт передав це древко із прапором, який казали, що він нібито був у Москві, там на танку, коли Єльцин там промову проголошував. Не суть важливо, де він був. Головне, що він
Це щоб комуністам легше було його прийняти, я так розумію, в залі.
увійшов у Верховну Раду і вручив його, не дуже так видно було, я дуже пильно стежив. Кравчук вже не міг не взяти.